У повітря літаки радіолокаційного виявлення А п'ятдесят із кількох причин. Це може бути пов'язано із прагненням знищити літаки «Міраж дві тисячі», які Україна отримала з Франції, а також місця запуску далекобійних дронів по військових об'єктах, розташованих у Р Ф. Так вважає експерт із питань авіаційного ринку Богдан Долінце. Він зазначив, що противник тривалий час не використовував А п'ятдесят через те, що їх певна кількість була знищена комплексами «Петріот» на півдні України. Зараз Росія змогла залучити ці літаки знову, припустивши, що Україна не може на повну силу використовувати системи «Петріот».
Водночас ще учора військовий кореспондент Андрій Цаплієнко припустив, що літак А п'ятдесят, певне, здійснюватиме радіолокаційну розвідку північно-східного напрямку, ймовірно, аби підготувати, ну, власне, масштабний удар по Україні.
Погоджується з думкою Андрія Цаплієнка і військовий оглядач Олександр Мусієнко. За словами експерта, він не вважає, що підняття в повітря російського А п'ятдесят було демонстрацією сили. На Україну такі дії агресора не впливають, тим більше, що українські захисники вже збивали А п'ятдесят. Тож, швидше за усе, літак дійсно підняли, щоб вивідати цілі перед ракетним ударом. Мусієнко вважає, що Росія буде шукати на складах всі свої ракети, щоб зараз завдати ударів по Україні з метою створити для себе більш міцну переговорну позицію і спробувати деморалізувати українців.
Ще росіяни не побоялися підняти у небо свій А п'ятдесят з великою ймовірністю тому, що Україна, не маючи розвідданих від С Ш А, не зможе його збити. Так, військовий глядач Павло Нарожний, власне, прокоментував цю ситуацію і нагадав, що вже декілька місяців російські літаки такого типу не літали. За його словами, на літаку встановлено радар великого радіусу дії, який здатен виявляти повітряні цілі на відстані до шестисот кілометрів. Така відстань покриває і Київ, і майже всю територію України, наголошує Павло Нарожний.